Сповідь підлітка, який вбив своїх батьків, після прочитаної книги. Це був 2003 рік. Головою охорони здоров'я міста Києва був Роман Миколаївич Макамела, якого я хрестив. І, дякуючи Божій ласці та нашій дружбі з тезкою Романом, його впливу на головних лікарів міста Києва, було відкрито при лікарнях міста Києва 40 храмів. Одні в окремих пристосованих приміщеннях на території, а інші в лікарняних корпусах. Золотий був час. Перед Богом по честі і відповідальності служіння лікар стоїть на другому місці після служіння священника. Лікарі йшли на зустріч священству, навіть запрошували свої відділення посвятити їх. Так я завітав в міський психоневрологічний диспансер, що розташовується за містом в селі Глеваха. Головний лікар тоді була Галина Іванівна. На території лікарні великий сад, де ми сестри милосердя нашого храму встановили хрест. Цікаво, що сад 15 років не плодоносив, а в той рік, коли посеред нього поставили великий хрест під храм, сад дивно розцвів, а на осінь дав дуже дивний багатий врожай. Для головного лікаря це було велике здивування. Про чудо говорили по всій лікарні. Після освячення хреста я освятив саму лікарню, кожен корпус у супроводі завідуючої. Коли діло дійшло до окремого лікарняного корпусу, який знаходився за колючим дротом, з вишками і під військовою охороною, де проводили примусове лікування над тими громадянами, які вчинили важкі злочини в стані психічного розладу. Мені розказали, що в одній із камер знаходиться підліток, який зарізав ножем батька і матір. Це важко було усвідомити і вмістити, але це був факт, про який на той час без інтернету писали у Київському віснику. Я проникся пастирською відповідальністю і відчув, що мимо такої людини не можу пройти. Якщо це можливо, і в цієї дитини, тому що підліток 15 років, хоч залишається частка здорового глузду, треба з ним познайомитися і допомогти йому посповідатися. Я попросив завідувача цього відділення відвідати камеру з хворим підлітком-злочинцем і не тільки камеру покропити, але й посповідати його. Мені дозволили це без заперечень. І ось я війшов в камеру. І мене зустрів звичайний, коротко підстрижений хлопчик років 15, дійсно. В його зовнішності не було нічого демонічного, злого, ні садистського, правильні риси обличчя, непохмурий погляд. Він не був здивований і не був переляканий. Скоріш за все, ці зауваження стосувалися мене. Але коли я присів біля нього у невеличкій кімнатці з ліжком і тумбочкою, я заспокоївся від його спокою, якого не очікував зустріти, тому що після озвученого лікарями злочину враження малювало мені дідька з рогами. Я почав розмову.
Друзі, розказуючи цю бувальщину, я не порушую ніякі таємниці сповіді. По-перше, я не називаю ні імені хворого, ні точного часу. Тим більше подробиці злочину і мотив на той час були відомі і слідчим, і журналістам. Отож я представився хлопцеві, який був дуже чемний, і попросив його розповісти, як так сталося, що він пішов на такий великий гріх. Чи не хотів би він попросити у Бога прощення або у своїх покійних батьків через мою молитву. Юнак не просто погодився на розмову. Я цього навіть не очікував. Він просто чекав її. І ось що він мені оповів. Мій батько був відомим спортсменом. В дитинстві він часто брав нас з мамою в закордонні поїздки. Моє дитинство було безхмарним і щасливим. Батьки мені дарували такі іграшки і одяг, що мені заздрили всі однокласники. Але це продовжувалось недовго. Коли мені сповнилось 10 років, батько отримав спортивну травму. Півроку провів в лікарнях, в спорт же не повернувся і ні на яку роботу не міг влаштуватися. Пам'ятаю, як він почав продавати свої кубки і медалі, і як приходив п'яний, а мама йому влаштовувала скандал. Сварилися з мамою на кухні так, що летіли тарілки. Крик був такий, що сусіди неодноразово викликали поліцію. Але та, дізнавшись по прізвищу мого батька, що він відомий спортсмен, завжди була поблажлива і ніяких мір не приймала. Мій матеріальний стан також зубожів. Батьки не в змозі мені були вже придбати щось нове. І в школі однокласники дивились на мене вже з зневагою, зверхньо. Пив батько майже щодня, а разом з ним і мати почала пити. Якраз тоді я тікав з дому і тинявся по місту, їздив в метро, почав красти солодощі по магазинам. Одного разу в підземці на площі Льва Толстого я побачив на розкладці книгу, яка привабила мою увагу блискучою обкладинкою. Книга називалась «Практична магія» Бренді Уільямса. Щось мені підказало її вкрасти. І коли продавець відвернувся, я її взяв і чимдуж побіг, а бігав я добре. Тієї ж ночі я почав читати цю книгу. Вона мене захопила. Мені захотілося бути сильним і досягти успіху в житті. Описані ритуали на приваблення успіху і грошей, і друзів мені здавалися золотим ключиком до матеріального щастя, яке я так хотів повернути і собі, і своїм батькам. Одного разу, коли, випивши, батьки в черговий раз сварилися, кидали посуд і погрожували один одному, в мені майнула яскрава думка: візьми ножа і вбий їх. Я ж скочив.
Тому що враження зразу ж прокрутило мені в уяві цю мою дію, як її зробити. Я прогнав цю думку, запевнивши себе, що ніколи в світі такого не зроблю. Але через декілька днів, знов під час сварки батьків, знов ця думка, але більш яскрава, так що серцю аж від неї стало боляче. Я знов її відігнав. Але згодом ця думка і уява почали приходити частіше і мучили мене настільки, що я зціплював зуби і тікав, щоб нічого поганого не зробити своїм батькам. Причому я продовжував вичитувати і практикувати магічні ритуали з книги. Але свої нав'язливі думки з книгою я ніяк не пов'язував. Я ні з ким не міг поділитися своїми думками. Намагався з ними справитися сам. Але думки були такі болючі, такі наполегливі, довбали і довбали. Здавалося, зроби це, і тобі стане легше. І ось в той вечір, коли батько знов прийшов п'яний, і у них з матір'ю зав'язалася п'яна бійка, я почув вже собі голос. Зроби, зроби це, ти сильний, ти можеш. Моїй голові стало боляче. Я перестав протистояти. Я не пам'ятаю того, як вбіг в кімнату, взяв ножа і почав їм наносити смертельні удари. Я отямився лише в коридорі, весь скривавлений і вже без ножа. На нелюдські крики прибігли сусіди, які викликали поліцію. А далі було вже слідство, психіатори, суд. І ось я тут вже півроку на примусовому лікуванні. Я слухав підлітка і дивився в підлогу. Було страшно від почутого, але я не бачив перед собою злочинця. Я бачив жертву пострадянщини, коли просто на вулиці на прилавки були викинуті, ніби з пекла, література пекельного дня. Магія, секс, окультизм Блаватської, Реріхів. Скільки молоді опоїлося цими помиями і пошкодило свої душі. І ось переді мною жертва. Жертва темних сил, які скористалися нещастям і невіглаством сім'ї. Біси влізли в його свідомість і оволоділи нею. І не зміг він їм протидіяти ніяк і нічим. Якщо поруч був з ним священник або віруючий товариш, якому можна було б висповідати ці жахливі думки, вони б миттєво втратили свою силу, бо демони бояться світла. Влада демона над людиною саме почерез нав'язливі думки, тиск яких людина сприймає за власне мислення. І якщо на сповіді чи в розмові з священником їх щиро відкривати, душа стає вільною. А читання окультної літератури містить в собі дух темних сил. Людина, яка до них доторкається, навіть ніби з невинною цікавістю, втрачає Божий захист. Божий захист – те, що ми називаємо благодаттю.
Хлопець, ніби перебиваючи мої сумні роздуми, підхопився і каже: «А я читаю вже Новий Завіт. Я декілька разів вже його перечитав», і простягнув руку до полиці. Він подав мені Євангелію українською мовою. Це було одне із перших вітчизняних видань на той час. Я поцілував книгу і відкрив її. І вголос прочитав слова Ісуса Христа, що впали мені в очі. «Я двері. Хто війде через мене, той спасеться». І нижче прочитав: «Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з надлишком».